двадцять сьомого квітня, вчора, близько вісімнадцятої години вечора, патрульним надійшов виклик про те, що на одному з С Т О в Дніпровському районі е, знаходиться водій е, з, з ознаками алкогольного сп'яніння. Більш того, в автомобілі знаходиться дитина. Е, Цей виклик е, отримали працівники патрульної поліції та направились за вказаною адресою. Прибувши на місце, вони виявили е, цього водія. Е, Коли водій побачив патрульну поліцію, він дуже швидко сів в автомобіль та почав рух. На неодноразові вимоги про зупинку водій не реагував. Його е, вдалося зупинити лише на проспекті Петра е, Гри- Григоренка е, біля Новуса. Е, Також е, водій після зупинки поводив себе, продовжував поводити себе неадекватно. Е, За ознаками знаходився в алкогольному сп'янінні. Спочатку він достав е, предмет, схожий на пістолет, почав їм погрожувати поліцейським, потім його приховав та почав кидатися в бійку на патрульних. До водія були застосовані м, гумовий кийок та е, газовий балон. Е, Після того водій був затриманий та доставлений до відділку поліції. Е, Йому була е, надана медична допомога. Е, З дитиною так само і нале- належна увага була приділена, е, і дочекалися родичів, передали дитину родичам.
А де зараз е, цей водій?
Відносно водія, е, в самому відділку поліції е, було складена, е, с- значить, е, складений протокол за статтею сто тридцять кермування в стані алкогольного сп'яніння. Е, Стаття сто вісімдесят п'ята м, – це злісна непокора законній вимозі працівника патрульної поліції. І е, зараз вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею триста сорок п'ятою – це насильство або погроза е, щодо працівника патрульної полі-, е, правоохоронного органу.